Чоловічий пасют завершений. Йоханнес впевнено перемагає в цій гонці, маючи лише один промах. Срібло здобуває Ерік Перро, який відстрілявся на всіх вогневих рубежах чисто та провів впевнено фінішне коло. Та бронзу здобуває Емільєн Жаклен, який на фінішному колі все ж не зміг дістатися до Перро та фінішував на третій позиції. Четвертий Сеурум з двома штрафними колами. Самуельсон п'ять штрафних кіл та п'ята позиція. Лейгрид шостий, три штрафних кола. Рітмюрер сьомий, одне штрафне коло. Хорн восьма позиція. Дмитро Підручний фінішував вісімнадцятий та три штрафних кола. Віталій Мандзин двадцять п'ятий, також три штрафних кола, та Антон Дудченко тридцять перший, також три штрафних кола. В загальному рейтингу Йоханнес впевнено посідає першу позицію, маючи п'ятсот чотири пункти. Стурла Легрейд триста дев'яносто дев'ять очків на другій позиції, Емільєн Жаклен третій триста сорок вісім, Ерік Перро триста тридцять вісім, Самуельсон триста двадцять три, Віталій Мандзин двадцять другий сто тридцять дев'ять, Дмитро Підручний двадцять третій сто двадцять п'ять та Антон Дудченко двадцять четвертий сто двадцять два пункти. Як вам гонка? Пишіть свої коментарі, а на цьому все. Бувайте!